Добрий день, everybody. Давно вже я не знімав спогади по Сегі, і тут так вийшло, що батько грає канал Валерчик проходив одну з моїх улюблених ролевих іграшок Phantasy Star, і я вирішив, поки в мене немає зараз інтернету нормального, я на стріми не виходжу, і вирішив записати такий спогад сьогодні по Сегі про цю серію Phantasy Star, про те, як я з нею познайомився, яка була перша гра з цієї серії для мене. Ну і взагалі розказати, як діставав картридж і все таке. Зараз у мене в колекції поки тільки друга частина, тому що, ну, поки друга. Але це була перша, з якою я познайомився, і сьогодні я на неї саме більше часу присвячу саме цій частині, тому що для мене вона сама краща з усієї серії. Коротше, отакі, думаю, записати спогади. Так що беремо картридж, беремо клон Мегадрайва, саме такий в мене був у дитинстві, на такому я проходив. І погнали, згадаємо цю серію. Валерчик сказав, що люди, на жаль, не дуже приходять на стріми по JRPG, що цей жанр не дуже. Ну, я хочу сказати, що не знаю, можливо і так, можливо так співпало, але я і згоден, і не згоден, тому що я зараз збираюся доказати, що навіть хлопець з далекого села в дитинстві захворів цією серією і пройшов з задоволенням не один раз і не одну частину, а пройшов я їх всі. Ну що ж, погнали, записуємо спогади. Так от, мабуть, я почну з першої частини, хоч це була частина, яку я пройшов вже після другої, після, не пам'ятаю, чи після четвертої, після третьої точно. Пройшов я її по фану, бо цікаво було, з чого це все починалось і так далі.
Знайомство в мене було з другої частини, а першу я вже проходив на емуляторі, ну, тому що, ясне діло, перша вийшла на Sega Master System, про яку ми ні чорта не знали. І взагалі вона вийшла, ця консоль, здається, 86-й рік. Я тоді ще грався дерев'яними машинками, мабуть, в піску. І ні про які Денді, тим паче Master System не чув. Ну, треба сказати, що Master System була не дуже консоль популярна, тому що велика N, вона ж Nintendo, весь, так би мовити, ринок ігор під себе підмяла, і всі, ну, якби була більш популярною вона і в Японії, і в Америці. От, а Sega Master System, ну, це був би як конкурент, але вона не була настільки популярна. І коли студія Enix випустила свій Dragon Quest, з якого потім пішли і Final Fantasy, от в Master System вирішили, що треба теж це щось новеньке, ролеві ігри, і треба створити щось схоже. І тоді вони випустили на Master System першу частину Phantasy Star, таку рекламку запиляли, там все. І мушу сказати, що насправді не виправдало надій Сеги це творіння, тому що якраз через те, що Master System не була дуже такою популярною, як Nintendo, плюс до того ж у неї була бібліотека ігор мала. Хоча, в принципі, вона графічно була краще, ніж 8-бітна Famicom, NES, ну, а як ми знали, Dendy. Тобто, коли вийшла у нас Dendy в 90-х, всі вже грали в плойку, ну, то таке. Значить, з чого все це почалось? Ну, давайте по сюжету швиденько першої частини. Коротше, треба сказати, що графічно вона крута на той час, навіть коли я її проходив вже на емуляторі по фану, все одно було цікаво, що там далі і так далі. Що там далі і так далі. Так. Коротше, існує така сонячна система Алго, називається. Кругом неї крутиться три планети. Це Палма або Парма, ну там з перекладом японський, американський, ясне діло, Дезоліс і Мотавія. Палма — це щось на кшталт нашої Землі, тобто, ну, звичайна планета, там все на неї є, там ріки, поля, ліси і так далі. Мотавія — це така не дуже планета для життя, там розпечені піски, там всякі мурашині леви бігають, там Фрімен, можливо, бігає за ними. І, коротше, пустельна планета, розпечена, непригодна для життя, і там флора, фауна теж не дружелюбна для життя. І третя планета Дезоліс — це льодяникова планета, вона загадкова, там з нею не ясно. Так от, Значить, правив цією всією системою король Ласік, або Лашієк, якщо з японського. Ну, коротше, там переклад трішки відрізнявся, але це нічого такого там геймплейного і сюжетного ролі не грає. Значить, правив він добре, правив він, всі були задоволені, але одного разу з ним щось сталося, він почав вводити репресії, почав ставати тираном, що, в принципі, викликало повстання, яке він і придушив жорстко за допомогою там роботів. І, власне, гра починається з того, що Еліс, вона ж в деяких варіантах Еліса, ну, я буду говорити Еліс, тому що я грав, вона там була Еліс, фамілія в неї була Лондейл. Еліс Лондейл, дівчина молода, зустрічає, ну, зустрічає, а бачить, як її брат, він був у повстанні проти цього короля, як його побили роботи, і от він лежить, умирає, і говорить їй, що якщо не зупинити Ласіка, то всій системі АЛГО прийде кінець. От. Ну і тут вже розумієш, хоч я грав уже у неї пізніше в цю гру і на емуляторі, все одно от ставало ясно, що це щось таке не дитяче, тому що там, ну, закривавлений цей брат, лежить у неї на колінах, помирає, і це все говорить, і вона клянеться, що відомстить за нього, бере його меч, і, в принципі, починається з цього гра. Гра по класиці JRPG – це покрокові бої, тобто ми ходимо по локаціях, по лабіринтах різних, зустрічаємо рандомно ворогів, з ними б'ємося, за перемогу нам дається досвід, нам даються гроші. Треба сказати, в деяких, там після перемоги дається скриня, в деякій скрині є гроші, зачасту гроші, але буває пастка, тобто стріляє така стріла і можна ХП забирає, коротше. От, значить, Нейро, помираючи, сказав, що в боротьбі з Ласіком їй допоможе могутній воїн Одін, але його треба знайти там в печері, а в печері його там, відсилка до грецької міфології, заморозила, перетворила на камінь посіпака Ласіка Медуза. Ну, знаємо, та, Медуза, на що це відсилочка. От, по дорозі до спасіння Одіна вона зустрічає ще одного компаньйона кота, якого звати Міу, Мяу, ну, коротше, там вони не заморочувалися. Здається, було так написано в мене, чи Міу, а може і в описі я читав, що Мяу його називали, ну, неважливо. В цього кота вона там його на щось виміняла в магазині, в нього було, ліки були, щоб вилікувати Одіна, і вони його врятували. От, і потім останнього члена команди вони знайшли, це був чарівник Луц. Про Луца далі буде. І це непростий, він великий еспер, коротше, багато чого знає. Виявилось, що коротше, геймплейно, в чому була фішка першої частини, там були лабіринти не так, як вигляд зверху, а як від першого лиця. От прямо ти ходив в лабіринтах від першого лиця. І це була фішка, такого не було в Еніксовському Dragon Quest, і взагалі це було свіжо. Але знову ж таки, через малу популярність і слабеньку бібліотеку ігор, ця гра, вона так, в неї є фанати, але от на те, що Sega розраховувала, вона не оправдала, так би мовити, те, що від неї чекали. От, значить, ці четверо побували на всіх трьох планетах, дізналися, що дійшли до Ласіка, замочили Ласіка, потім дізналися, що справа була не тільки в Ласіку, ясне діло, що він же раніше був нормальний, що 1000 років тому вже таке траплялося, і, тобто не Ласік 1000 років тому, а він був одержим темною силою, вона ж Dark Force, і що вже намагалася вона знищити систему Алго, але в неї не вийшло. І, коротше, вони знайшли, ясне діло, цю темну силу, перемогли її. Було непросто, до речі. І далі класичний хеппі-енд. Вони перемогли темну силу. Виявилося, що Еліс нащадок правителя Алгола, тому що до Ласіка правив її батько, його там чи вбили, чи щось таке. Ну, коротше, і гра запитує там, в кінці можна вибрати, чи хочеш ти сісти на престол, чи можеш відмовитися, але, в принципі, на кінець це взагалі не впливає. Неважливо, чи погодиться Еліс, чи не погодиться. От, і на цьому закінчується перша частина. Ну, а на цьому з першою частиною ми закінчили. В принципі, я вважаю, що якщо жанр такий подобається, то варто в неї зіграти. Я зіграв і не пошкодував. Було доволі цікаво. І я не скажу, що, ну, просто для мене якби ніколи не була важлива графіка, там якісь звуки і все таке. В першу чергу мене затягнув і геймплей, ці всі лабіринти, і сюжет, звичайно ж таки. Тому, якщо цей жанр подобається, то, я думаю, варто зіграти, хоч це вже і минуле. Але це класика, тому чому ні? До того ж, можна зіграти і в кращу графіку. На першу частину вийшов Generation на PlayStation 2, тому, в принципі, хто в темі, тому варто ознайомитись. Ну, а ми побачимось на наступній серії по другій частині. Вона буде довша, тому що це моя улюблена частина і там є що розказати. Все, побачимось.